До дрогобицького товариства «Карітас» та «Надія» завітали гості з Сполучених Штатів Америки, які привезли 180 візків для інвалідів нашого міста та району. Дрогобицьке інтернет-телебачення пропонує вашій увазі інтерв'ю пана Яреми Миронюка та керівника товариства «Надія» пані Ірини Дзюрак.
Добрий день, я називаюся Миронюк Ярема, я є репрезентант Товариства допомоги Україні в Каліфорнії і я є провідник спільного проєкту, який ми маємо з організацією в Штатах, що називається Wheels for Humanity, або по-українськи називається Колеса для людства. І також наш третій партнер в цьому проєкті є Карітас, який проводить отець Ігор Козанкевич. І також співпраця є з пані Іриною Дзюрак, яка працює з Карітас і також працює з Надією. Ми привезли повний контейнер колясок тут до Дрогобича і роздаємо ті коляски людям Львівської області. З тих колясок може є 120-30 для дорослих, а може навіть ще важніше є ті коляски, які ми привезли для дітей, і специфічно ті коляски, які ми привезли для дітей, які мають ДЦП. Ті візки є дуже складні, і на то ми привезли з нами з Wheels for Humanity двоє спеціалістів, які, власне, працюють з цими візками і роблять, щоб вони були добрі для дітей. Також приїхав з нами репрезентант Джерела Андрій Логовський, терапевт, який також нам допомагає. Товариство допомоги Україні в Каліфорнії, або по-англійськи California Association to Aid Ukraine, це організація, яка була створена, може, 90-го, 91-го року, власне, в тій порі, коли Україна стала самостійною. Власне, люди, які переїхали з України в Америку, і їхні діти створили цю організацію, бо це був момент, коли ми могли допомогти людям в нашій батьківщині. Ми допомагаємо людям в таких темах, як економія, медицина, культура. Один з наших важніших проєктів є проєкт, який ми допомагаємо людям, які мають інвалідність, і допомагаємо їм, даємо візки. Я сам народився в Штатах, мої батьки із Західної Європи, і я навчився українську мову в місті Детройт, і ще від часу до часу спілкую з людьми українською мовою. Я також хотів сказати, що ми дуже задоволені, що знаходимо таких людей, як і Карітас, і Надія, і Джерело, які добровільно допомагають своїм людям. Ми думаємо, що це є дуже важна річ, що треба допомагати людям, які не можуть собі допомагати. Чому ми перевозимо коляски в Україну? Ми це робимо, бо ми зауважили, що держава українська не має змоги дати ті візки людям. Ми бачимо, що деякі люди тою самою коляскою їздять, може, 5, 10, навіть більше років.
І вони не мають нагоди дістати нової коляски. І також ми побачили, що якість колясок в Україні не є все така добра. Часто люди дістають коляску від державного заводу, а вона їм вже за рік, за два правильно не працює.
Цими днями благодійний фонд «Карітас» Самбірсько-Дрогобицької єпархії отримав гуманітарну допомогу у вигляді інвалідних візків, ортопедичних ходунків, милиць для людей з особливими потребами. Їх нам надали представники організації з Каліфорнії, які представляють Товариство допомоги Україні в Каліфорнії, спілка «Колеса для людства» та спілка людей, хворих на церебральний параліч. Цілий тиждень ми розповсюджуємо цю допомогу серед жителів району, міста, також з інших районів приїжджають до нас люди. Ми щиро дякуємо від імені всіх тих людей для представників, які надали цю допомогу, і хочемо побажати для нас вчитися їхній наполегливій праці, самовідданості і такого співчуття і розуміння для людей з особливими потребами, їхньому професіоналізму, з яким вони справді працюють з людьми. Ми спостерігали за ними цілий тиждень, і це направду величезний досвід. Бажаю всім нам і всім, хто працює з людьми з особливими потребами, вчитися цього. І також для нашої влади, для тих людей, від кого залежить оформлення таких вантажів, прохання завжди сприяти в цьому, тому що ми мали надзвичайні труднощі з розмитненням цього вантажу. Але все вдалося, я думаю, що люди задоволені, і ми також щиро дякуємо представникам, нашим колегам.